Молитись хочу, як молилась Анна, поки їй відповідь ти не послав. І після тобі бути теж так вдячна, щоб спів хвали моєї не змовкав. Як Вартимей шукав тоді прозріння, допоможи тебе так віднайти, допоможи шукати розуміння, що хочеш від мене, мій Боже, ти. Не хочу я на інших ображатись, як Йосип, що в полоні був тоді, і з болем в серці ти навчи справлятись, і силу лиш черпати у тобі. Як Даниїл я хочу не боятись, перед царем поставши не тремтіть, єдиному тобі лиш поклонятись, хай віра непохитною стоїть. Як Авраам я хочу довіряти усе, що маю, скласти на вівтар. Хай не помітять це, та точно знаю, що жертву ти приймеш мою як дар. Я хочу, як Петро, гірко ридати і в покаянні вилить душу всю. Хай сльози будуть тихо виступати, без слів ти знаєш про журбу мою. Смілива, як Естер, хочу ставати і до кінця з молитвою йти, щоб страх мене не зміг ніяк здолати, щоб зробити те, що хочеш ти. І як Степан, щоб мати таку силу, дивитись із любов'ю на усіх, перед собою бачачи могилу, щоби змогти молитися за них. Таких людей ти, Господи, приймаєш, приготувавши їм уже вінець, і як Степану небо відкриваєш дітям своїм, як люблячий отець. Ти приклади для нас лише яскраві, щоб ми такими вірними були, щоб через них Твоя являла слава, яких зломить злі сили не змогли. Не час, не день, не рік вони навчались, ти по долині плачу, скорбот вів. Пройшовши все, вони преображались, похожими на тебе з плином днів. В смиренні дай пройти, молю я щиро, хай йде прохання в небо голубе, щоб стати і мені героєм віри, щоб бути схожою лиш на тебе. Дай прикладом і для близьких, щоб бути, в житті своєму бачить чудеса, іти по шляху віри і не звернути, прямуючи по нім у небеса. Хочу боротись, щоби переможно війти в твій край і там бути назавжди. Хочу вести життя своє побожно. Візьми мене за руку і веди.